Всім привіт, друзі! Ось хочу вам показати, фіни дуже люблять свічки. Ось дивіться, в магазині один стілаж, другий стілаж, це арома свічки, всякі ліхтарики для свічок, ось ще стілаж свічок. Вони постійно їх палять, дуже люблять свічки і, користуючись ситуацією, зараз покажу, що ми зробили. Ось в цьому магазині ми домовилися з керівництвом, поставили ящик. А, он уже щось принесли, зараз заберемо. Ми написали тут, що треба свічки для допомоги українським військовим. Нам приносять свічечки, ми їх плавимо і робимо окопні свічки. Того разу принесли там баночки і такі ось недопалені свічечки. І так ось за 2 місяці скільки назбирали свічок, ждуть своєї черги на переплавку.